Привіт, з тобою Цар пустелі. Від сьогодні я запускаю нову рубрику на своєму каналі, а саме "Що відомо". В цій рубриці я буду пояснювати про лор різних речей в іграх з переміжкою з власними теоріями. І вперше, що хочеться розібрати в цій рубриці, Канріах, бо по лору Genshin Impact він являється найголовнішою точкою саме в цій історії. І перше, що ми почнемо саме, що таке вас Канріах. З опису книг зброї і слова персонажа Дайнслев, це регіон, який не являється частиною Тейвата. І місце, куди божества не опускають свій погляд, і місце, де люди можуть мріяти. Але до перших є деякі питання, як до іншого. Але до чого ми повернемося. І потім, і дивлячись на те, що, то регіон реально зацікавив свою історію. Але розказати про це я вам поки що не можу. І не тому, що мені не хочеться і так далі. Проблема заключається в тому, що саме створення цього місця регіону і самого місця, а на даний момент немає інформації точної. Все являється домисли, теорією, і поки навіть таких теорій зовсім нема. І в основному не судіть строго, все, що ви почуєте далі, являється тільки моїми домислами. І перше, що варто, як на мене, розібрати, це владу Канріаху, а саме династію Чорного Сонця. В основному представники цієї династії є потомками або являються засновники, все залежить від того, коли взагалі був створений цей Канріах, являються дуже виявити їх дуже легко, а саме по зірках в очах в династії, яких є всіх представників. І якщо розглядати представників окремо, то тут не важко не помітити, що вони є дуже талановитими, розумними і хитрими, що вказує на те, що більш достойних представників керувати ті регіонів без архонта не пропусу нема. З того, як вони керують, то тут була монархія, або, хто не знає, король і королева. І хоч в інших регіонів була демократія, і ти міг би стати одним із найголовніших у своєму регіоні, Канріах, а в Канріасі, якщо ти не входиш в династію, то ти, звичайно, дворянин, тут максимум не дуже високі перспективи. Але тут стає питання, чому вони не з ким через, якщо була монархія, і в основному ця проблема. І, як на мене, відповідь така в тому, що представники якраз самої династії могли бачити межі своєї влади. Тому там всім доволі таки гарно і комфортно жилося. Крім того, що вабило людей із інших місць, то це саме технології і знання Канріаху. І ми плавно проходимо до процвітання Канріаху. І тут же Канріах завдячує алхімії.
І що казати про це, якщо створення життя за допомогою алхімії являлось фантастичним за рахунок алхімії. І саме за допомогою цього їх розвиток так сильно дійшов до будування роботів, створення найпосуніших ліків, яких по суті нема інших варіантів, і я впевнений, що багато чого іншого. І як це би не звучало, але саме алхімія і запорука процвітання і розвитку цього регіону стала основною причиною загибелі. І переходячи на цю тему, знаємо, хто винен в цьому, а саме Селесті. Але давайте для початку розглянемо їхню сторону. І то Селесті не показує себе повним злом, а є більш сірим. В основному Селесті являється підтримкою у порядку в світі, дозволяючи людям ставати більше, ніж їхні архонти, гратися богів і правила, які самі поставили Селесті, але поки нам невідомі. Але як вони карають людей за порушення цих правил, дуже жахливо. Одним із найкращих прикладів є Драконій хребет, коли люди отримали розвиток від Селестії, вирішили залізти на їх острів і дізнатися, що там взагалі відбувається, тоді Селестія розгнівана на них вбила їх і через їхню неслухняність. І тут Селестія показує себе з двох сторін. Перше, вона допомагає людям з самого початку у їхньому розвитку, а таки дуже сильних розвиток, і оберігають їх від небезпек, які люди самі не можуть уберегтись. Але з іншої сторони, коли люди отримують на якийсь рівень розвитку, то забороняє їм рухатись далі в цьому розвитку. І коли люди вирішують якусь право, яке сама Селестія поставила, порушити, то Селестія своїми руками знищує цей народ. І це показує Селестію з поганої сторони. Вона хоче отримати слухняність людей у плані розвитку і ніяких порушень правил з її сторони. Але люди так не зроблені, на жаль. І тому кожна спроба Селестії допомогти якомусь народові у плані розвитку, то це приходить до знищення цього народу руками самої Селестії. Розглянувши позицію Селестії, ми можемо переходити до знищення самого Канріаху. І перше, що порушив правил, то це не гратись боги. Як вже і казав, алхімія є причиною розвитку і причиною загибелі Канріаху. Але саме створення життя — це вже виходу за рамки Селестії. Але закривала на це очі до одного моменту, а саме через вчинок Рейду та Золотого. Талановита користувачка алхімії, але через, як сказано вгорі, жадність і амбіції створила чорних монстрів і вже достатній привід для Селестії Знищити Канріах, але через ще один, ну, невідому причину, яка нам поки невідома, покарання стало більш жорстоким. А саме діяння місцевих мудреців було виявлено порушення права і викликання гніву Селестії. Але коли вже настав час суду, то покарання для Канріаху, то Селестія вибрала дуже жорстоке, як на мене, а саме всі ті, хто не був з династії, стали хілчурлами. А з династії отримав прокляття безсмертя. В основному прокляття безсмертя дає тобі, так сказати, безсмертя від старості, але ти отримаєш з часом таку величезну біль, і ти поступово втрачаєш свої спогади. І покарання являється дуже жорстоким до одного народу, хоч і порушивши правила. І сказати, що Селестія перегнула палку, це нічого не сказати. Але як не дивно, хоч і малій кількості мешканців Канріаху вдалося вижити, а саме Киї і Рейдортер. І 100% ще багато виживших, які або пережили знищення, але не до подій гри, або мандрівник ще їх не зустрів і ще все невідомо нам на даний момент про Канріах. І якщо вам потрібна саме інформація без теорії і догадок, то це була вся інформація на даний момент. І в основному далі будуть йти мої теорії і про Канріах, і перше, що ми почнемо теоризувати, це про вислови якраз про нього. І перше, що ми розберемо, не є частиною Тайвата, що, як на мене, не є правдою, бо в новому квесті, яка була у чому нормі, сказав самим Лісолеєвом, що регіон знаходився біля Сумеру. І, як на мене, треба розуміти цей вислів, що не вважали себе частиною Тайвата. Бо всі регіони без винятку є підконтрольними Селесті і архонтами, а їх регіонами не мав не те, не інше, тому що вони не вважали себе не частиною материка. І це пояснює ще два вірші. Тут люди можуть мріяти, бо в тих регіонах так чи інакше мрії, ідеї, цілі були вплинуті ідеологією Архонта, тому вони, по думках Канріаху, не являлися істинними мріями людей. Тому вони вважали свій регіон єдиним місцем, де можна втілити свої мрії, цілі і задуми. Наступний вислів, місце, куди божества не спускають свій погляд, найімовірніше пов'язано з оком Бога, бо для отримання його потрібно було отримати визнання божеств на ту вартість його отримати, а з Канріаху ніхто прямо пов'язаний з ним не отримав його. Що вже говорить, що Селестія з самого початку створення Канріаху вже відносилася до нього скептично і навіть не давала, по суті, легальний спосіб користуватися елементарними елементальними реакціями, що вже доволі таки погано на самому тому без алхімії. На питання, чому ми вже і тепер поставити питання найголовніше, як вони взагалі отримали алхімію і як вона взагалі виникла. І це питання є дуже цікавим, бо щось мені здається, що Канріах сам не міг винайти алхімію, і хтось зі сторони їм допоміг, але питання хто? На це в мене є пару варіантів. Перший тіні первобитного. І якщо тут просто сказати, первобитне це божество, яке є дуже особливим персонажем для Тейват, і його тіні є його творінням. І якщо вам цікаво послухати про цього персонажа, якого, можливо, навіть не буде в самій грі, то напишіть про це в коментарях, я їх почитаю і подумаю, чи варто це взагалі робити. Повертаючись до тіней, то тут, як на мене, є два варіанти. Перший — Архонт часу Астарот. Є з найактивніших тіней і навіть допомогла пережити гнів Селестії, а саме Енкономії. Другий варіант — це тінь Зинтя. І тут казати багато не є багато. Бо сама алхімія може створити життя, і Астарот допомогла Енкомії, коли вже вони були поховані під землею. Але також тут є деякі неточності. Перший і два Канріаху вони не вірили в ніяке божество. Те, що процвітання їм подарувало божество, було дивно і відлякувало їм. Але, можливо, самі тіні попросили не розказувати нікого про них. І тут є два можливим варіантом. Але, як на мене, не є правильним. І більш можливим варіантом саме Іллясі Безодні. І тут казати нема що, бо після падіння Канріаху на інший регіон стався напад, але поки ми дивимося на Сумеру і Іллє. Тому що саме напад стався у Іллє з монстрами з безодні, і на Сумеру була подана чума у вигляді забороненого знання. І це говорить про взаємозв'язок між Канріахом і безоднею. Але в чому причин невідомо в інших регіонах. Питаєте ви, як на мене, вони висували причину, тому що сама безодня була в ворожнечі з Селестією, так же, як на мене, саме через спробу чарівників у Канріаху щось зробити пов'язане з безоднею і привело до знищення Канріаху. І якщо посісти питання, як безодня могла дати їм алхімію, то просто треба згадати новий клеш, що сили безодні змогли постояти силам Селестії, яким навіть архонти не під силу. Але також з інших варіантів, які хоч здають мені менш можливими, але, можливо, я помиляюсь, саме мешканці Канріаху змогли створити алхімію. Але чому цей варіант можливий? Тому що в грі наголошують, що Канріах є гордістю людства. І якщо алхімія, яка є головним фактором процвітання цього регіону, є подарованою божествам або безоднею, то Ця гордість не являється справжньою. І в основному на це все, що я хочу сказати по Канріах. І як на мене, хочеться спитати у вас, як вам взагалі така рубрика, як вам подобається чи ні, і в основному це взагалі, що хочеться у вас спитати. Ну, якщо ви досі на мене підписані, то я вам дуже дякую. І в основному дякую за те, що ви проявляєте цікавість до мого контенту. Це дуже важливо, хоч як я сам і бачу, він не є ідеально. А в основному це питання не є таким вже й особистим. Але в основному я раджу шукати більш цікавих до українського контенту. Це дуже важливо для всіх, і для мене, і для українського народу. І в основному я всім бажаю щастя і мирного неба. Всім бувайте, з вами був Цар пустелі.